На жаль, ми не можемо ухвалити закон, який би змусив працювати прокурорів по совісті. Те, що відбулося у Хмельницькій області, в Черкаській області, загалом вся ця епідемія в прокуратурі із інвалідністю, вона просто ганьбить. Ті прокурори, які сьогодні попали під підозру у фейковій інвалідності, вони відмовляються йти на перекомісію. То, напевно, з Офісу Генерального прокурора так хотіли змусити їх пройти перекомісію, як ті хотіли на неї поїхати. Але найгірше те, що вони всі отримували пенсії. І пенсії вони отримали багатотисячні. І невідомо, чи ці пенсії були законними. І поки ми сьогодні цього не знаємо, ми можемо чітко говорити, що прокуратура сьогодні є окремою кастою, кастою, яку прикривають, а прикривають, щоб вона сто відсотків працювала на Офіс Президента.